Як проростити кіноа в домашніх умовах? Привіт! Сьогодні ми проведемо унікальний експеримент і дізнаємося, як проростити кіноа в домашніх умовах. Чи справді це можливо? Як правильно це зробити? Дивіться до кінця, щоб не пропустити жодної важливої деталі. І не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб отримувати ще більше корисних відео. Що ж, почнемо. Для пророщування кіноа нам знадобиться всього кілька речей. Якісна кіноа, чиста вода, скляна банка або миска, марля або дрібне сито. Головне – обрати правильну кіноа. Звичайне термічно оброблене зерно з магазину може не прорости, тому краще використовувати органічну необроблену кіноа. Промиваємо кіноа. Це важливий етап, адже на зернах є природні сапоніни, які можуть надавати гіркоти. Промиваємо кіноа під проточною водою два-три рази, поки вода не стане прозорою. Замочуємо кіноа у воді. Використовуємо чисту фільтровану воду в пропорції до один три. Залишаємо зерна в воді на шість-вісім годин або на ніч. Це активує процес проростання. Зливаємо воду і промиваємо зерна ще раз. Перекладаємо кіноа в широку ємність або залишаємо в банці, накриваємо марлею і ставимо в тепле місце без прямого сонячного світла. Протягом наступних двадцять чотири сорок вісім годин періодично промиваємо кіноа кожні вісім-дванадцять годин, щоб зерна залишалися вологими, але не почали псуватися. Вже за першу добу ви помітите маленькі паростки. Коли паростки досягнуть два-три міліметра, кіноа готова до вживання. Тепер її можна додавати в салати, в смузі, супи або їсти самостійно. Пророщена кіноа стає ще кориснішою, адже в ній активуються ферменти, збільшується вміст вітамінів і покращується засвоюваність білка. Ось такий простий і корисний спосіб проростити кіноа вдома. Якщо вам сподобався експеримент, ставте лайк і діліться відео з друзями. Напишіть у коментарях, чи пробували ви пророщувати кіноа і який результат у вас вийшов. А якщо шукаєте якісну кіноа без хімії та шкідливих обробок, загляньте в опис під відео, там на вас чекає найкращий вибір. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.